Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Увечері 5 квітня починається Песах, центральне юдейське свято. За межами Ізраїлю його відзначатимуть протягом 8 днів до 13 квітня. Осторонь не залишиться і одеська єврейська діаспора. Напередодні Песаха знімальна група «Града» поспілкувалася із заступницею директора єврейського общинного центру «Мігдаль» Поліною Бліндер про свято і про те, як його відзначатимуть в Одесі.
Єврейська Пасха або Песах – одне з найважливіших свят для юдеїв. Його відзначають на згадку про вихід з Єгипту, тобто звільнення єврейського народу з єгипетського рабства, розповідає Поліна Бліндер, заступниця директора єврейського общинного центру «Мігдаль».
Ми називаємо його святом свободи, святом весни, святом маци, тому що це все основні символи цього свята. Ну, я думаю, що сьогодні, що найголовніше, це, звісно, свобода, тому що можна провести таку паралель з українським народом, з тим, що ми зараз переживаємо.
Під час воєнного стану для одеської єврейської общини святкування Песаха особливо важливе, зазначає Поліна Бліндер.
Фараона можна перемогти. Ми знаємо історію, що це свято на честь того, що ми вийшли з Єгипту. Але до цього нікому ще не вдавалося вийти з Єгипту. Жодний раб не мог вийти з цієї страни. Те, що сталося з єврейським народом, це було чудо. Тому що цілий народ взяв і вийшов із Єгипту. І це приклад того, що, не дивлячись на те, що ми маленький народ, а фараон та Єгипет дуже був міцний та великий, але фараона можна перемогти.
Традиції святкування Песаха єдині для всіх іудеїв, чи то в Ізраїлі, чи то в Україні, продовжує Поліна Бліндер. Встановлений порядок називається «Пасхальний седер».
Ми маємо випити 4 келихи вина або виноградного соку. Ми маємо їсти мацу. Та ще декілька речей, які лежать на пасхальному блюді і є символами цього свята. Таке блюдо, воно зветься кіара. Тут на івриті написано, що на неї треба покласти. Це карпас, якийсь овоч, який під ногами росте, на пам'ять про те, що ми були в Єгипті в рабстві, ну, як несвободні люди, <laughs> як овочі під ногами.
Також на блюді повинні лежати гіркі трави, яйце та харосет – солодка суміш із горіхів та фруктів. Особливу увагу в Песах юдеї приділяють своїм дітям, розповідають їм про вихід з Єгипту, щоб уроки історії не були забуті.
В нас є така заповідь розповідати своєму синові про те, як ми вийшли з Єгипту.
Щоб знати, що таке свобода, що таке свободні люди. Треба вірити, по-перше, що це можливо. Треба вірити, що свобода – це найважливіше в житті людини, тому що що може раб? Раб нічого не може, а свободна людина може все.
Цьогоріч Песах починається з вечора 5 квітня виконанням так званого першого седера. За межами Ізраїлю, в тому числі в Одесі, Песах святкуватимуть 8 днів до 13 квітня.
Зовсім не весняна, похмура та прохолодна погода триматиметься в Одесі принаймні до початку наступного тижня. Такий прогноз дають синоптики гідрометцентру Чорного та Азовського морів. У четвер та п'ятницю у регіоні очікуються дощі. У вихідні прийде потепління, а наступний тиждень знову принесе опади. Детальніше про погодні перипетії найближчими днями розповіли фахівці.
Кінець робочого тижня з дощами та вітром. Погоду на Одещині у четвер диктуватиме циклон під назвою «Норберт» із центром над півднем України, розповідає синоптик гідрометцентру Чорного та Азовського морів Юлія Безклепська.
По Одеській області та місту Одеса очікуються вночі помірні опади, вдень невеликий дощ. Вітер західний 9-14 метрів за секунду. Вночі по Одеській області можливі місцями пориви 15-17 метрів за секунду.
Температура вночі в Одеському регіоні сягатиме 6, а вдень 11 градусів тепла, уточнює фахівець. Наступний вікенд, згідно з прогнозом, буде похмурим, але вже не таким мокрим.
Погоду Одеської області та міста Одеси буде зумовлювати малоградієнтне поле підвищеного тиску. Тому у ці дні очікуємо без істотних опадів, лише в день 7 квітня можливий місцями невеликий дощ. Температура у нічний час буде 0,5 градусів тепла, а в день 9-14 градусів тепла.
Вітер у суботу буде помірний до 10 метрів в секунду і 9-го стихне, каже Юлія Безклепська. А початок наступного тижня знову принесе опади.
На погоду Одеської області та міста Одеси буде впливати улоговина циклону з центром над Малою Азією, яка буде зміщуватися на Чорне море. Тому 10 квітня очікуємо місцями невеликий дощ. Температура в нічний час буде складати 0,5 градусів тепла, вдень 10-15 градусів тепла. Вітер буде північний 9-14 метрів за секунду.
На Одещині у приватному будинку вибухнув газовий балон. Важкі опіки отримав чоловік похилого віку.
Газовий балон вибухнув на території приватного будинку у Білгороді-Дністровському. Внаслідок вибуху зруйновано гараж, частково обвалився будинок та літня кухня. На загальній площі близько 200 квадратних метрів, повідомили у регіональній службі порятунку. 85-річний господар будинку отримав опіки 20% поверхні тіла. Його шпиталізували у тяжкому стані. На місці вибуху працювали 15 рятувальників та 3 спецмашини. Причини події з'ясовують експерти.
В Україні виплачуватимуть компенсацію за житло, яке постраждало внаслідок збройної агресії. Відповідний закон вже підписав президент. Обсяг виплат буде вираховуватися з оглядом на середню ринкову вартість нерухомості. Ціна ремонту чи престижність району враховуватися не буде. Детальніше про новий закон в ефірі «Граду» розповів адвокат Юрій Голосов.
Президент підписав закон про компенсацію за пошкоджене в результаті бойових дій житло. Зруйновані по всій країні будинки експерти оцінюють як мінімум у 54 мільярди доларів. Згідно з новим законом, розмір виплат залежатиме від середньої вартості житла, розповідає адвокат Юрій Голосов.
Ремонт, розташування квартири, там, престижність району враховуватися не буде. Основні вихідні дані, які будуть враховуватися експертами, оцінювачами при визначенні суми шкоди, це вартість одного квадратного метру і загальна площа нерухомого майна.
Закон розповсюджується виключно на фізичних осіб, які є громадянами України, додає адвокат.
Це квартири, житлові приміщення, це майнові права у новоствореному об'єкті нерухомого майна, тобто в будинках, які знаходяться на певній стадії будівництва. Це житлові, садові, дачні будинки. Певні проблеми будуть з апартаментами.
Подати заяву на компенсацію за знищене майно можна буде у будь-якому регіоні України. Якщо у житла декілька власників, то подати заяву може один із них.
Заявку можна подавати як в письмовому вигляді, так і в електронному вигляді з електронним підписом. Заявки будуть приймати центри адмінуслуг, центри соціального захисту населення і навіть нотаріуси, приватні і державні нотаріуси.
Законом передбачено, що кошти на компенсацію будуть виплачувати не тільки за рахунок репарацій від країни-агресора. Тож для того, щоб отримати гроші, не треба чекати закінчення війни.
Відшкодування ніяким чином не залежить від виплати репарації з боку Російської Федерації, оскільки джерелом формування коштів фонду для виплати цих компенсацій будуть як міжнародна допомога, власні кошти держави України, так і репарації.
Основна складність виникне з будинками, які розташовані у сільській місцевості. Адже в багатьох випадках українці не мають юридичних документів на таке житло, наголошує спеціаліст.
Наприклад, якщо будинок побудований там в 40-х, 50-х, 60-х років, то ми знаємо, що окрім домової книги в сільської раді на ці будинки нічого немає.
І з аналізу цього закону вбачається, що власники таких будинків практично позбавлені можливості отримати компенсацію.
На думку адвоката, вирішити питання з приватними будинками може допомогти відповідна судова практика.
Військове вторгнення Росії в Україну вплинуло практично на всі сфери життя країни. Не став винятком і спорт. Низка українських атлетів, які виступають в індивідуальних видах спорту, разом із тренерами виїхали за кордон. Але є й ті, хто продовжує працювати та тренуватися в країні. Одеські фехтувальники і кадетської групи весь військовий рік демонструють свою силу на європейських чемпіонатах та завойовують довгоочікувані медалі. Про подробиці тренувального процесу за військовий рік знімальній групі «Граду» розповіли юні чемпіони Микита Обухов та Віра Горіна.
Гарний видовищний та водночас складний фізично вид спорту – фехтування. Після повномасштабного вторгнення Росії, розповідають тренери, багато що змінилося. Довелося підлаштовуватись. У повітряні тривоги спускати дітей у бомбосховища, а в період блекауту тренуватися у денний час. Микиті Обухову 13, з яких 8 років він займається фехтуванням. За рік війни юнак змагався на чемпіонатах Болгарії, Румунії та Польщі. Європейцям важко уявити, як українські юніори продовжують тренуватися в умовах воєнного стану, розповідає хлопець.
Так, питання задають, та люди інтересуються, що в нас в Україні відбувається. Та вони не розуміють, як це займатися фехтуванням під час повітряної тривоги там, або ще що. Вони цього не розуміють.
Ви розповідаєте?
Так.
А що розповідаєте?
Все.
Після початку війни виїжджати за кордон сім'я Микити Обухова не планувала. Тато юного спортсмена – військовослужбовець, з перших днів на фронті. Юнак каже, своєю завзятістю він завдячує йому.
Він воює за нашу країну, за нашу свободу. Так, я горжусь своїм татом. Я його дуже кохаю, дуже сумую за ним. Довго його вже не бачив.
У фехтуванні, як і в житті, не буває слабкої статі. На спортивних аренах України та світу це успішно доводять одеські фехтувальниці, своїм майстерним володінням шпагою завойовуючи медалі міжнародних чемпіонатів та змагань.
Ще одна вихованка Олександра Васютіна – 13-річна Віра Горіна. Сильна та емоційна медалістка всеукраїнських змагань вже впевнено заявляє про себе і на міжнародних турнірах. Віра розповідає, спортивні досягнення цього воєнного року далися тяжко, були й поразки. Але її тренер знає найцінніші та мотивуючі слова підтримки.
На соревнованиях тренер сказал, что я выложилась на полную, когда фехтовала. Я проиграла этот бой, но я выложилась на полную, и он сказал, чтобы я всегда так фехтовала, и что я молодец, и что всех смогу победить. Я вот всегда вспоминала его фразу и выкладывалась на полную.
І потім були перемоги.
Да.
Віру характеризує наполегливий атакуючий стиль ведення бою, каже тренер. І з першого погляду вроджену фізичну особливість дівчинки не помітити. В неї немає кисті на лівій руці. На всіх міжнародних змаганнях та чемпіонатах Віра про свій статус інвалідності не повідомляє та змагається зі спортсменами у своїй групі на рівних умовах.
Я никогда не сообщаю. Если вот там любопытные взгляды, вопросы, то я тогда рассказываю, говорю. А так, как бы, я не горжусь этим, ну, в общем-то, мне как бы все равно. Ну, для меня это не имеет никакого значения. Я живу как полноценные люди.
І юні, і дорослі фехтувальники з Одеси, не дивлячись на кризовий військовий рік, демонструють свою силу на міжнародних чемпіонатах, розповідає тренер Олександр Васютін.
Был этап Кубка мира, где они прошлись по всем самым сильным, выиграли у действующих чемпионок мира венгерок, выиграли у француженок, которые первые в рейтинге в мировом. У нас одесситка — это Елена Крывацкая и Камащук Алина. Две наши одесситки будут участвовать в отборе на Олимпийские игры.
Головна мета спортсменів, які приборкують холодну зброю, звичайно, заслужити олімпійське золото. І вже сьогодні юні одеські фехтувальники розпочинають підготовку до Олімпійських ігор 2024, які пройдуть у Парижі.
Бджоли проти злочинців. На Одещині викрили чоловіка, який разом із братом пробрався на чужу пасіку і спробував вкрасти кілька вуликів. Однак справа виявилася згубною. Бджоли раптово прокинулися і атакували невдах злодіїв.
Невдала спроба крадіжки сталася у селі Коритне Балтської ОТГ. 70-річний житель Балти повідомив поліцейським, що невідомі намагалися викрасти три бджолині вулики з його дачі, але чомусь їх кинули. До крадіжки виявився причетний молодий чоловік, безробітний місцевий житель, який проник на пасіку разом із семирічним братом і спробував вкрасти три вулики з бджолиними сім'ями. Довести крадіжку до кінця злодіям не дали бджоли, які раптово прокинулися і роєм атакували Зловмисників. У результаті старшого звинуватили в замаху на крадіжку і втягуванні малолітнього брата в скоєння злочину. Обвинувальний акт направили до суду. Чоловікові загрожує до 10 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одесі затримали наркоторговців. Одного правопорушника зупинили на блокпосту, а другого у центрі міста.
Під час перевірки автомобіля на одному з міських блокпостів інспектори патрульної поліції виявили у водія марихуану та амфетамін, а також пристрій для вживання наркотиків. А на вулиці Рішельєвській помітили підозрілого чоловіка, який, побачивши поліцейських, спробував втекти. У нього виявили наркотичну речовину рослинного походження. Усього за ніч патрульні задокументували 4 факти незаконного поводження з наркотиками.
В Україні електричні самокати та моноколеса визнали транспортними засобами. Відповідний закон підписав президент. Відтепер засоби індивідуальної мобільності розподіляються на дві категорії, а їхні користувачі прирівнюються до водіїв. Як працюватиме нова законодавча норма і що зміниться у русі на дорогах, дізнавалися наші кореспонденти.
Популярність мобільного електротранспорту зростає з кожним роком. Як зазначають фахівці, це пов'язано із вартістю пального і зі зручністю самого пересування. І хоча електросамокати і моноколеса з'явилися на українських дорогах вже давно, вони досі потребували законодавчого врегулювання.
Раніше цей транспорт не був ніяк юридично визначений, і при ДТП були колізії, не могли визначитися, чи це транспортний засіб, чи це пішохід на цьому самокаті. Зараз нарешті вже прийняли закон, де це є транспортні засоби.
Новий закон розподіляє легкі електричні транспортні засоби на дві категорії. До першої відноситься персональний електричний засіб з одним, двома, трьома або чотирма колесами. Оснащений електромотором потужністю до 1000 Вт і може розвивати швидкість до 25 км на годину. І друга категорія – низькошвидкісний легкий електричний транспорт з одним або кількома електромоторами, швидкістю до 50 км на годину і вагою до 600 кг. А ось пристрої, які можуть ганяти зі швидкістю більше ніж 50 км на годину, не підпадають в ці категорії і, за припущеннями фахівців, розглядатимуться як мотоцикли. У законі врахували рекомендації, напрацьовані українським велоспівтовариством.
Єдина проблема – це тротуари. І навіть я, коли приймав участь в обговореннях, я пропонував дозволити рух тротуарам, але з обмеженнями. З обмеженнями швидкісними і з обмеженнями такими, що пріоритет у пішоходів і треба там поступатися дорогою пішоходів. Ну, але з точки зору безпеки, ну, я не знайшов підтримки, і все це все-таки прийняли їх, ну, без руху по тротуарам, як і велосипедам, до речі.
Важливо, що відтепер користувачі електросамокатів і моноколес прирівнюються до водіїв. Це спростить класифікацію ДТП за участю такого транспорту, говорять велоактивісти.
Нічого не зміниться в звичайному житті, але коли будуть екстремальні ситуації і дорожньо-транспортні пригоди, то всі учасники руху вже чітко будуть визначеними, їх статус буде визначений і легше буде знайти винного.
За словами експертів, питання електросамокатів, моноколес і іншого мобільного транспорту індивідуального пересування потребує подальшого унормування.
Це тільки перший етап реформи, ми тільки визначили поняття, що це саме таке. А наступним етапом мають бути зміни в правилах дорожнього руху, там, де буде визначений статус цих транспортних засобів. Ну, скоріш за все, як ми плануємо, то легкий малий електричний транспорт буде прирівняний до велосипедів з певними обмеженнями, а низькошвидкісний електричний транспорт буде прирівняно до мопедів.
Велодоріжки та велосмуги поки лишаються виключно територією веловодіїв, наголошують правоохоронці, а користувачі електросамокатів і моноколес мають рухатися правою смугою проїзної частини. У будь-якому разі, акцентують експерти, головне – знати і дотримуватися правил дорожнього руху, а також поважати один одного на дорозі.
Електросамокати, гідроскутери та моноколеса стали вже звичним засобом пересування на одеських вулицях. Люди віддають перевагу персональному електротранспорту, керуючись міркуваннями зручності та екологічності. Проте думки одеситів щодо таких пристроїв розходяться. Сумніви викликає насамперед їхня небезпечність, кажуть мешканці міста, з якими спілкувалася наша знімальна група.
З настанням теплої пори року на вулицях Одеси все частіше можна побачити легкий електротранспорт. Люди вибирають його як альтернативний спосіб пересування, що не потребує зайвих зусиль та витрат. Водночас пішоходи висловлюють занепокоєння про свою безпеку, адже водії електросамокатів та моноколіс пересуваються переважно тротуарами, до того ж ще перевищуючи швидкість.
Главное, чтобы они придерживались правил движения, ну, то есть не было таких ситуаций, <laughs> когда они наезжают на людей, знаете, там едут прям на тебя, то есть, а так, в принципе, нормально, думаю. Ну и не мешало бы отдельные дорожки, конечно, сделать все-таки для моноколес и так далее. Ну и тоже следить за скоростью, потому что вот молодежь, которая там 14-13 лет, они не следят иногда за скоростью, не знают корректную скорость и едут какой хотят скоростью.
Больше, наверное, должно быть какое-то ограничение. Там, по тротуарам ездить даже те, потому что есть моноколеса, которые ездят достаточно быстро, и как бы они не уделяют этому внимания такого сильного.
Многие не соблюдают вот предел скорости правильный, поэтому превышают его. И поэтому возникает вот типа ДТП. Возможно, в самом механизме подправить вот эту вот скорость ограничить. И, возможно, тогда все будет нормально.
Важливо розуміти, що електротранспорт не іграшка, а повноправний учасник дорожнього руху. Тому водіям електросамокатів та моноколіс слід бути більш відповідальними на дорогах, зазначають автомобілісти.
Есть сами недостатки в самих водителях, которые водят этот транспорт, потому что они в основном это водители, которые не сдавали на права, И они не знают правил дорожного движения и двигаются как хотят.
Как водитель, допустим, могу сказать о том, что когда у них есть спецсигналы какие-то, конечно, это очень удобно. И я это приветствую, потому что это уменьшает количество пробок, естественно. Но когда они едут, не соблюдая правила дорожного движения, и при этом еще у них нету спецсигналов, нету светящихся вот этих вот штучек, ну вы поняли, что я имею в виду. Их не видно, особенно в вечернее время. Это, конечно, сложно.
Загалом жителі Одеси не проти електротранспорту та виділяють низку переваг, включаючи їхню екологічність та зручність у переміщенні.
Преимущество в том, что, ну, во-первых, тебе не нужно идти пешком, если тебе что-то нужно доставить, да, там, ну, привезти какой-то пакет небольшой. Плюс в том, что ты едешь не по трассе, допустим, да, там едешь, ну, по специальным дорожкам, как это должно быть, отведенные все-таки места, вот, и ты не сталкиваешься там с машинами.
Чистый воздух только из-за этого и все.
Это очень удобно, потому что они находятся на каждом шагу, буквально.
Не надо тратить деньги на бензин. <laughs> Опасным. Если соблюдаются все правила, то этот электротранспорт, он не опасен. Но с точки зрения экологии, аккумуляторы, которые там используются и потом уходят в утиль, для природы они, конечно, опасны. Но если его эксплуатировать правильно, и это долгое время будет работать, да, и приносить удовольствие человеку, почему нет?
Жителі міста наголошують, головне підходити до використання електротранспорту відповідально, знати правила дорожнього руху та дотримуватись їх. І тоді легкий електротранспорт може стати справжнім помічником, а не ворогом на міських дорогах.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.